Можна вчити англійську, а можна користуватися англійською. І дуже часто це дві різні речі. Сьогодні я хочу дати 4 корисні поради початківцям, щоб перевести англійську з предмета навчання для мови для спілкування. Ви на каналі Мир English, де ми говоримо про англійську легко, просто і зрозумілими прикладами для того, щоб вам було легше вживати це у вашому повсякденному житті. Що починаємо все з першого питання. Для чого саме вам потрібна ця англійська? Для чого ви визначаєте свою мету? Для роботи, для життя за кордоном, для навчання, для того, щоб утворити родину за кордоном, для подорожі, знаєте лише ви. І ось коли ви визначилися, для чого вам потрібна англійська, з'являється своєрідний фільтр. Ви розумієте, що вам потрібно, а що вам поки що не потрібно вчити. І перестаєте хапатися за все підряд, обираєте лише те, що потрібно саме вам. Бо англійська величезна і вивчити її всю неможливо. З метою визначилися, а тепер беремося до складових. Нам потрібні слова, це цегла нашої майбутньої англійської. Нам потрібна граматика, це цемент нашої майбутньої граматики. Коли ми все це об'єднаємо, ми вибудуємо свою англійську. Саме нашу, як ми будуємо свій особливий дім, так само ми вибудуємо свою особливу англійську. Прості, зрозумілі для нас і для людей навколо речення. I live here. I work in this shop. I need help. Це не проста англійська, не примітивна англійська, це робоча англійська, англійська, яка працює, яку розуміють всі навколо. Тепер логічно задатися питанням, а звідки брати оці всі слова, фрази, які нам необхідні для того, щоб ми спілкувалися? По-перше, ми беремо підручник, обираємо за своїм рівнем. Там вже є готова лексика, готова граматика, це структура, це план, за яким ви будете рухатися від першого рівня до який ви хочете досягти. По-друге, і це вже ви обираєте самостійно аудіо, відео, фільми, підкасти, все, що дає нам зразок просунутої сучасної англійської мови. Показують, як англійська звучить, допомагають звикнути до ритму англійської мови. Таким чином, підручник – це основа, аудіо-відео – це те, що оживлює мову. Ще дуже важливе зауваження.
Говоріть і вчіть не лише слова, а корисні фрази. Бо ми розмовляємо не словами, ми розмовляємо фразами, і тому важливо запам'ятати декілька корисних фраз, які завжди будуть у нагоді. Вони додають вам впевненості, вони не дозволяють мовчати у якихось там ситуаціях, які з вами трапилися. І тому чим більше ви будете знати готових фраз, тим краще буде ваша англійська. Сьогодні я хочу дати вам декілька цікавих фраз. Повторюйте за мною і вже завтра, а може і сьогодні, спробуйте вживати їх у своєму мовленні. На роботі. Could you help me, please? I'm working on this right now. I'll do it today. На співбесіді. I have experience in this field. I'm ready to learn and improve. Thank you for your time.
Thank you for your time.
Ну, а тепер про вимову. Ми приділяємо вимові не так багато часу, як мали б, тому що в англійській мові вимова – це значний пласт освоєння англійського мовлення. Чому? А річ у тому, що багато звуків англійських не співпадають з українськими, але ж не це проблема. Проблема в тому, що деякі слова відрізняються саме цими звуками, які ми не сприймаємо на слух як різні. Для нас вони здаються однакові. Ми, наприклад, два простих слова think and sink. Здається, що це одне і те саме. Українець чаще за все скаже так: think and sink. Але ж перше слово think – це думати, а друге слово sink – це мійка. Ось вам і різниця. А для нас і те, і те sink. Або, наприклад, навіть знакомі з першого класу речення можуть поставити вас у складну ситуацію, тому що ви не звикли до їх звучання. Наприклад, How old are you? Що я спитала? А я спитала те, що ми зазвичай говоримо. How old are you? How old are you? Або Where do you live? Where do you live? Скорочення, спрощення в вимові. Це все те, що маємо працювати, над чим маємо працювати, щоб сказати: я розумію англійську, я розумію людей, які говорять англійською. Не потрібна складна англійська, вам потрібна зрозуміла англійська.
Брати необхідний словниковий запас, брати необхідну просту граматику, будувати прості речення, звучати зрозуміло, і тут немає нічого складного або страшного. Якщо вам потрібна практика мовлення, будь ласка, заходьте на мій телеграм-канал, де ми практикуємо відео з Ютубу, і я розбираю їх з усіх цих точок зору. І, звісно, не забувайте підписуватися на мене у YouTube. І пишіть мені відповідь, на які питання ви б хотіли почути від мене у наступних відео. See you next time!